Як взагалі виникла ця ідея, побачили, що волонтер із Житомирщини налагодив виробництво FPV-дронів у себе з товаришами в себе вдома. І ми вирішили, що теж можемо долучитися до такого гарного проекту. Знайшли технологічну карту за порадами військових, закупили все необхідне обладнання, взяли технологічну карту, і нам знадобилося всього-навсього близько тижня для того, щоб від початку пошуку людей фахових, які нам можуть це розповісти, як правильно зробити, до того, щоб у нас був вже прошитий, протестований дрон, готовий повністю до польотів. Наша концепція заключається в тому, що ми не беремо кошти від військових. Наша історія абсолютно волонтерська. Шукаємо інвестиції, донатять нам установи, підприємства і організації, і ми вже на ці кошти, відповідно, виготовляємо дрони і передаємо їх безпосередньо військовим. У нас існують декілька підходів до того, як ми працюємо. Перший підхід – це найбільш популярніший і найпоширеніший, це те, що ми повністю, хоче організація придбати і сама передати дрони. Відповідно, за нашою координацією ми передаємо список необхідних деталей, які мають саме бути, передаємо їх, вони закупляють деталі, передають їх нам, ми їх збираємо, прошиваємо, тестуємо і передаємо їм, а вони вже безпосередньо у вибраний підрозділ. Насправді потреба у цих дронах просто колосальна. Базовий дрон, який можна зробити, це стандартна частота, стандартні двигуни, стандартний протокол польоту. А от, наприклад, коли ми спілкуємося з військовими, військові прохають, нам потрібно зробити дрон із такою-то, з такою-то прошивкою, з такими-то, з такими-то двигунами, із такими-то польотними контролерами, і з таким польотним протоколом. Для того, аби цей дрон був універсальним і він уже був корисним, і військові з ним нічого в бліндажах і в окопах додатково не проводили маніпуляції. І тому наша задумка така, що оцей повністю готовий прошитий дрон ми передаємо військовим, і вони через 3 хвилини вже готові летіти на ним на бойовий виліт. Нашій команді близько 8 чоловік, які фахові інженера у своїх справах. У нас є пілоти надлегкої авіації для тестування, у нас є інженера, будівельники, інженера кіповці, інженера електрики, які займаються цією історією.
Сборки рами. Сейчас пока вона розобрана, сейчас накидаємо двигателя.
А потім хлопці будуть далі їх паять. Моя задача именно собирать рами і накидати двигателя. Щоб рама хорошо держалась, треба хорошо її тягнути, тому що китайські, які йдуть, погано затягнуті болти, і хлопці роблять пару вилітів, воно просто по дорозі розсипається.
Що за матеріал взагалі можна?
Карбон.
Яка собівартість виходить?
13,5 остання ціна була.
Одного?
Одного, да? Це без батареї. Це без батареї, ну, з хорошими камерами, з хорошими двигателями мощними, щоб хоча б він міг до 10 вилітів робити. Ну, рам можемо зложити максимум. Я именно рам можу зложити саме більше 15 штук за день. Тому що руки тоді вже від отвертки, від зажимання вже устають.
Я займаюся пайкою, припаю мотори та інші там релески, камери та інше. І моя задача спаять, зібрати плати до кінця і віддати на фінальну зборку.
Де ви цьому навчилися? Хто вас вчив взагалі це робити?
Вчив мене товариш мій, який теж займається дронами, і разом з ним ми, в общем, і робимо дрони і сьогодні.
Як давно ви вже це робите? Саме ви?
Як давно? Ну, десь 3 місяці.
Спонсори придбали один 3D-принтер для того, щоб ми частину деталей друкували і тим самим для волонтерів і для військових, ну, здешевити взагалі цей продукт. Зараз у нас працює постійно два 3D-принтера, які як тільки ми їх обрали, як тільки ми їх придбали, як підключили, так вони жодного разу ще не виключалися, тому що
Ну, сьогодні ми відвідали невелике виробництво наших, скажімо так, партнерів, які допомагають Збройним силам України. В чому заключається наша роль як військової адміністрації? Ми допомагаємо втілювати в життя такі проекти. Ми допомагаємо відшукати належні кошти, ми допомагаємо у організації всіх цих процесів. Задачі не змінюються. І завдання в нас одне – це перемога над нашим ворогом. Тому Збройні сили – це окремий вид допомоги, громади допомагають – це також окремий вид допомоги. А от саме такі волонтерські рухи, які зараз розвиваються і набирають великих обертів, це також дуже велика і відповідальна робота. І тому ми дякуємо всім нашим волонтерам, які допомагають активно нашим Збройним силам, і разом ми забезпечимо нашу перемогу.